Всім доброго вечора. Ми з України. Це знімаю як до. Зараз будемо пробувати. Отут тут спробуємо три панелі 3D приклеїти. І отут одну панельку приклеїмо. Тобто тут стояла пральна машина, її прийшлось витягнути, тому що вона тут не доходила десь приблизно на цьому відстані. Тут була пустота, не проходила. Трошки ми прошибли, коли виміряли, купували пральну машину. Ну, вона найменша, і тому прийшлося у ванну туди задвинути. Трошки тут пробили отвори, щоб її можна було посунути. І тут була відстань між стіною та ванною. Тепер її немає. Ну, зараз будемо пробувати панелі приклеювати. І вже сушарку для полотенець замінили.